У Житомирі відбулася зустріч з приватними перевізниками щодо вартості проїзду у громадському транспорті. Про це журналістам Житомир.info розповіли в профільному управлінні Житомирської міської ради. Серед представлених розрахунків найбільша ціна за перевезення одного пасажира – 26 гривень 64 копійки. У міській раді наголошують, що підвищити вартість проїзду готові до 15 гривень, але не більше.
Як завжди, перевізники подають максимальний тариф, тобто ми як управління розуміємо, вже аналізуючи ті роки, вони дають максимальне, а і розуміючи те, що зниження буде, ну, такий тариф він не є у нас допустимим. Тобто, да, максимальний надаються там більше 20 гривень, 25 гривень, але ми управління транспорту розуміємо, що <clears throat> платоспроможність наших пасажирів, на жаль, не збільшується. Тобто шукаємо якийсь баланс, щоб вартість була не більше, ніж 15 гривень в місті Житомирі. Ну, наша ціль така.
Крім того, хочуть зробити різницю в тарифі між безготівковою оплатою та разовим квитком.
Наша ціль в місті Житомирі скасувати готівку. І ми повинні ввести разовий квиток, який буде друкуватися в терміналах, той самий QR-код, і ну, це якби разовий квиток. Все остальне, ну, і наразі у нас вже близько 70% людей користуються банківськими картками, транспортними картками. Тобто тут якраз і є те, що в більшості, коли буде і скасована готівка, більше людей буде користуватися транспортними картками. Отут якраз можна тариф поставити там орієнтовно цей діапазон можна якраз і розраховувати. Це може бути 14 гривень в автобусі і там 10 в електротранспорті.
Наразі в управлінні транспорту і зв'язку є три варіанти можливого підвищення тарифу. Дані розрахунки планують в найближчий час представити на розгляд виконавчому комітету.
Тобто цей діалог був проведений. Одне, що якби скажу, що тариф наразі він потребує, скажу, точки технічної, він потребує перегляду, тому що навіть 6 гривень в електротранспорті наших, ну, по транспортній карточці, це один із самих нижчих тарифів в Україні. І збитки після того, як були там відновлені всі пільгові перевезення, у нас автобус, наш електротранспорт перевозить близько 20 мільйонів пасажирів, це іменно пільгових. Це навіть більше, ніж платних. І у нас вже збитки пішли за січень місяць більше мільйона гривень тільки по електротранспорту. Тобто рішення є, якщо ми не піднімаємо тариф, тоді ми повинні шукати зараз в місцевому бюджеті кошти на компенсацію пільгового проїзду.
Зазначимо, без рішення виконкому тариф у громадському транспорті змінений не буде.